Ви помічали, що останнім часом все частіше телефонують з незнайомих номерів? Ви берете слухавку, а там тиша. Або тільки сказали "Алло", дзвінок скинули. Здається дрібницею, але це насправді одна з найпоширеніших шахрайських схем. Сьогодні розповім, що це за німі дзвінки, навіщо їх роблять і як не потрапити на гачок. Так звані німі дзвінки – це виклики, під час яких ви не чуєте співрозмовника, але це не випадковість і не технічний збій, це перевірка. Шахраї хочуть дізнатись, чи номер активний і чи відповідає на дзвінки. Навіщо вони це роблять? Перше. Перевірка номера. Якщо ви підняли слухавку, значить, номер активний, вас можуть додати до бази для наступного обману. Друге – запис голосу. Навіть якщо ви просто сказали "Алло, хто це?", ваш голос уже записали. За допомогою штучного інтелекту його можна зімітувати і використовувати у схемах, наприклад, для дзвінка вашим родичам від вашого імені. І третє – виманювання зворотного дзвінка. Ви перетелефоновуєте, а це вже платна лінія або підключення до платної послуги, і з рахунку зникають гроші. То що ж робити, якщо вам часто телефонують і мовчать? По-перше, не відповідайте на знайомі номери. Якщо щось важливе, людина зателефонує ще раз або надішле смс. Якщо ви почули тишу, одразу завершіть розмову, не давайте часу шахраям. Не передзвонюйте, особливо якщо дзвінок був з незвичайного або міжнародного номера. Додайте номер у чорний список. У більшості телефонів це можна зробити в один клік. Для того, щоб заблокувати невідомий номер, просто натискайте на нього, далі на ось цей значок, і внизу з'являється пункт "Заблокувати". Підтверджено. І тепер цей номер в чорному списку. Зараз шахраї використовують навіть тишу, щоб обшукати людей. Будьте уважні, не ведіться на такі дзвінки і завжди перевіряйте інформацію. Поставте лайк, якщо відео було корисним. І до зустрічі в наступному випуску.